Всім добрий вечір. Сьогодні ми будемо дивитися прикраси уже на новому телефоні. Єдине, що в мене ще поки труднощі з відновленням вайбера, тому що е, <clears throat> ну, важко його поставити, там ось ця резервна копія і, здається, ліміт, точніше не здається, а так мені написали, що ліміт всього два рази на добу, тому буду сьогодні ввечері ставити. Тож, поки ми спілкуємося з вами по цьому новому номеру, який я залишу. І що ще хотіла додати, що, будь ласка, може, кому я не відповіла вчора, продублюйте мені повідомлення на ось цей новий номер. А то, коли я <laughs> хотіла повернутися до старого вайбера свого номеру, то в мене всі повідомлення повидалялись в процесі. Взагалі, мені не сподобався процес зміни телефону, це такий стрес для мене виявився, тому <laughs> вже майже все зроблено, окрім вайбера і ще, може, парочки чогось. Так, тепер давайте подивимось красиві індійські прикраси. Відео буде невеличке, тому що така пробна версія відео буде. Так, продовжуємо. У розмірі вісімнадцять і сім, точніше починаємо. Ось такий топаз. Мені здається, що колір, от який він є, він так і передається. Він дійсно ось такий ніжний, не яскравий. Я знайшла ще один чокер. Так, тут мої руки ще, <laughs> ще більш некрасиві, ніж зазвичай. І чорна шпінель. Зараз чорної шпінельки немає, але нам її скоро відправлять. Тут приблизно сім грамів одна вага і п'ять тисяч гривень вартість комплекту. Він реально крутий, є в синьому, точніше в топ... <laughs> варіанті з топазами і у варіанті з хризолітами, дуже красивими. Колись був ще з гранатами, але зараз на цей момент не було. Також у когось є такий комплект з гранатами, мені він дуже подобається в усіх своїх моделях. Тут біля трьох сантиметрів висота сережки. Центральний камінь трошечки яскравіше, а в окантовочці вони бліденькі такі, бліді топази. От, з приводу чокера, який у мене є зараз, на сріблі. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він коротенький, він зі срібними кульками на ювелірному тросі. Якраз колір, мені здається, передається ідеально.
Є велике бажання <laughs> подивитися це все, ці всі прикраси на собі, але мені тепер треба кілька днів для відновлення, щоб можна було показуватися людям. От чесно, якщо у вас є якась важлива інформація в телефоні, от дублюйте її куди завгодно, там на флешки, на диски, тому що це страшний стрес. Приблизно сорок три сантиметри. От, можна довшу замовити, якщо вам треба. У мене є ще довша, тільки з перлинкою посередині ниточка топазу. Трошечки довша буде. Також на сріблі. Я люблю на сріблі, не знаю, чому мені подобається. Хоча срібло воно м'якіше, ніж би була біжутерія. Але так уже ми звикли з вами до срібла, що без нього вже не можемо. Навіть в яких, в якихось речах, де можна було би обійтися. В розмірі вісімнадцять і шість. Тут по центру празеоліт, зелений аметист, і перідоти, або хризоліти, ми на них кажемо. Також дуже красивий комплект. Оце я вам показую, може, святкові варіанти, бо я стараюсь брати більш повсякденний е, стиль, ну, щоб можна було б кожного дня вдягати. Але ось такі дівчата також дуже люблять і носити, і просто дивитись. Ну, хтось відео дивиться просто як, як відео, е, така розрядка, перегляд прикрас. Я згадала, що коли я тільки починала займатися прикрасами, і ми спілкувалися всі з молодими мамами, от, ну і я ж також була молода мама, і одна е, дівчина казала, що вона любить ходити по магазинам, по ювелірним магазинам, просто переглядати золото. І хтось дивувався, що і що тобі дійсно легше стає після того, як ти просто подивишся. А вона так здивовано відповідала, ну, звісно, мені легше, мені подобається. <laughs> Мені також було дивно, от, що саме от, просто вона дивилась от неї, коли як, якась там напруга або ще що, вона просто ходила по магазинам і переглядала золоті прикраси. Ну, в кожного, в кожного з нас от свої якісь. Так, вони по одній ціні п'ять тисяч гривень і майже однаковий розмір. У нас ще з вами прийшли красиві ізраїльські прикраси, але я поки їх ще не, не рахувала, і мені буде трошечки важко це зробити, але я думаю, що ми зробимо. Сьогодні Сьогодні вже трошечки, <laughs> я вже звиклася з думкою, що так буває. Ні, воно дійсно це все такі дрібниці, але коли ти звик до телефону, то якось, якось ти звик, тобі не хочеться ніяких змін, тим паче не по власній волі. Так, ось такий аметрин, він більш фіолетово-жовтий, от як ви бачите на відео. Багет дві тисячі двісті гривень вартість. Красивий такий кулон. Так, дівчата, і ще здається, точніше не здається, я дуже чекаю одну дівчину в себе в чаті, може вона мені напише на новий номер, щоб я їй відправила посилку, бо вона ненадовго приїхала в Харків з-за кордону. От, здається, на лікування, от, бо в мене немає її, її контактів не залишилось. Так, дві тисячі двісті гривень, тут трошечки більше двох сантиметрів. Ось такий незвичний аметрин. Це більше, я думаю, до комплектів по формі або по кольору камінця. Не обов'язково, щоб всі параметри співпадали. У вісімнадцятому розмірі просто каблучка, султаніт, самотня, тисяча двісті гривень вартість. Тут невеличкий камінчик, приблизно десять-одинадцять міліметрів. Султаніт я зараз бачу таким самим кольором під лампою, але я думаю, що якби нам його ще подивитись в іншому відтінку. Ну от, якщо так, чи видно вам буде, я не знаю. Він трошечки рожевіший. На мій телефон все-таки було <laughs> по-інакшому. Ну, я ще буду показувати султаніти в кращому вигляді. Ну, я маю на увазі більш підготовлено. Подивлюся, як це буде виглядати вже вечір. І, може, погано видно. І я дуже хочу вам показати комплект маленького розміру з містиком. Ну і сама подивитися, як буде передаватися колір. Тут десь сімнадцять і п'ять, але тут камінчик. Ну, мені, наприклад, заважає. Так, зараз рука трохи схудла, але взагалі мені важко його було вдягати. Його, якщо на сімнадцять і два, він сімнадцять і п'ять, але якщо на сімнадцять і п'ять, то ось так вдягати. Тут комплектик досить крупний. І по вазі, і по розмірам. Містик, вартість комплекту три тисячі шістсот гривень, якщо окремо каблучка тисяча двісті гривень.
Ось такі сережечки. А, це Індія, але тут є ще додатково українська проба. Не знаю, як вам видно. Ось такі камінчики. Ну, вони різні по розміру і по виконанню. <clears throat> Але в каблучці ще класна товста така шинка. Чогось я люблю от такі от шинки. Я маю на увазі не широкі, але от коли товстенькі. Може, всередині не ідеально, добре видно. Ось так це виглядає два сантиметри. Обидві дванадцять з половиною, а каблучка одинадцять грамів. От така крупність. І ми з вами буквально парочку маленьких прикрас. Це сережки з танзанітами. Один ніби як трошечки світліший, ніж другий. Є ще схожі з топазами. Ми їх дивилися, їх зараз не буду показувати, але позбираю дрібненькі, всі покажу разом. От, п'ятсот гривень ось такі маленькі, маленькі. Ну, може, дуже маленькі, <laughs> комусь не підійдуть. Дійсно, вони міліметри три. От я навіть чотири тут не бачу. От як наш чокер топазу. Скоро прийдуть з чорною шпінеллю різні, різних розмірів. Сподіваюсь, що ви чекаєте. І каблучка красива, також маленька, з іолітом. Зараз ми її подивимось. Так, ось така манюнька-манюнька. Що з нею робити з такою манюнькою? Це тільки пропонувати одружитися. шістнадцятий розмір. Ну, може, не з іоліта. А, <laughs> ні. Ні, я не влізу в цю сукню, дівчата. То подивимось отак. шістнадцятий розмір, така симпатична, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Іоліт шість на чотири камінчик. Ось такий маленький, маленький іоліт. Найближчим часом, я сподіваюся, що ми будемо з вами дивитися Ізраїль, потім Таїланд, ну і так все, все буде повертатися, як завжди. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.